Інформація для батьків. Ігри на розвиток емоцій у дітей. Розвиток емоційно-вольової сфери дуже важливий для дитини. Правильно розуміти емоції оточуючих можна, лише ознайомившись із власним емоційним світом. Гра «Чарівний мішечок». Перед грою потрібно обговорити з дитиною, який у неї настрій, що вона відчуває, може, ображена на когось. Далі дитині пропонують скласти у чарівний мішечок всі негативні емоції – злість, образу, сум. Цей мішечок з усіма поганим, що в ньому є, викидається. Можна запропонувати дитині самій викинути мішечок. Добре, якщо ви теж покладете в цей мішечок свої негативні емоції. Можна використати ще один чарівний мішечок, з якого дитина дістане ті позитивні емоції, які вона хоче. Гра «Камінці приємних спогадів». Учасник гри бере в руки один камінчик і розповідає якусь цікаву та приємну подію. Потім кладе камінчик у мішечок і передає слово наступному учаснику. Гра «Різнокольорова вода». Дитині пропонується розфарбувати воду в різні кольори. Запитайте в дитини, як зробити сердиту воду, добру, веселу. Можна розфарбувати воду в найрізноманітніші настрої. Покажіть дитині, як можна за допомогою однієї тієї ж фарби отримати різні відтінки і як при цьому зміниться настрій води. Наприклад, чорна вода була сердитою, а сіра стала вже задумливою. Гра «Музика та емоції». Прослухавши музичний уривок, дитина описує настрій музики: весела, сумна, задоволена, сердита, смілива, боязлива, бадьора, втомлена, тепла, холодна. Вправа «Вгадай емоцію». На столі картинкою вниз викладаються схематичні зображення емоції. Дитина бере будь-яку картинку, не показуючи її. Завдання дитини за схемою вгадати емоцію, настрій і зобразити її за допомогою міміки. Інші глядачі повинні визначити, яку емоцію переживає та зображує дитина. Грайте разом з дітьми та вигадуйте свої власні цікаві ігри.